Всім привіт з західної частини України, а саме Рівненщина, Демидівка. У нас ось така погода, все пороставало. Правда, цієї ночі був -2, трішки примерзло, але вже все розтає. У нас ранкова поранка. Сьогодні справ дуже багато, та як завтра в нашого середнього сина день народження, мають прийти до нього друзі і мають приїхати мої батьки та брат. Ось такі в нас справи, так що будемо плідно працювати. Ще старший синок передав з бабусею посилочку, зараз через трішки піду зустріну. І ось так. Так що кому цікаво, лишайтеся. Ну, а я погнала порати, бо вже всі кричать гвалт, шум, гам. <laughs> Поки свиням картоплю зварила, так вже і крик на ціле подвір'я. Ну, у нас тільки 8:30 ранку. Так що так, грубку вже напалили, хлопці будуть сидіти в теплі, в добрі. Ну, а ми пішли. Ця бандитка їсть, я її отак потрішки-потрішки все-таки привчаю, щоб вона була спокійніша до мене, поглажую, але тільки тоді, коли вона їсть, бо так вона втікає. Да, манюнька? Свинюшка ти наша. Кроликам, так як я і раніше казала, буду давати сочні корма через день. Сьогодні, наприклад, зараз даю бурячок через день, завтра буде зерно сіно, ну це в них постійно, і післязавтра вже буду давати моркву. Так буду чередувати ще трішки капусти є, ну капуста лежить на дворі, так що буде, як то кажеться, до останнього. Так що роздаємо. Ось рижулька собі сидить біля зерна, біля кормушечки, собі поїдає. Ось бурячок. Та як зараз воду не ставлю, бо вони то мороз береться, вода замерзає, так що будемо так чередувати. Побачимо, що з того вийде. Ну, всі кролики після прививки себе добре почувають. Зерно ще ось є. На сьогодні хватить, завтра буде подача зерна. Маргаретуська, ти сова? Сіла в куточок, вона така скромняшечка в нас. Сором'язлива. Сідає завжди в куточок собі і сидить. <laughs> Антончик теж себе добре почуває. Зерно в кормушечці є. Все добре.
Потрібно ось цій кролиці переробити клітку і та, що зверху рижулька також переробити, щоб в них також були бункерні кормушечки. Ну, з цією кроличкою думала, вона так туповато з весни росла, але виросла, якщо буде все добре, спарую і батькам віддам з кроленятам, якщо буде все добре, звичайно. Ну, але це буде, звичайно, пізніше. Так що так. Ну, ось цій рижульці треба зробити кліточку, та як в неї така взагалі примітивна-примітивна. І якщо вона вчора спарувалася, то потрібно буде, щоб в неї була гарна простора клітка. От як кожен день давала їм соковиті корма, то вони не так налягали, а зараз через день і чудово собі їдять. Малеча теж себе добре почуває, такі активні бандити. Які вони вже класненькі, тьфу-тьфу-тьфу. Ось цього щось з очком треба промити. У мене каплі є очні, так що сьогодні цим обов'язково займуся. У нього воно з народження десь трішки закипає. Ну, нічого страшного, їдять. Два сіреньких і два таких темненьких. Нехай ростуть. Малечі трішки досиплю зерна, бо в них вже немає. Ой. Все зерно насипане. Нехай їдять собі хруськи. Величезне дякую всім тим, хто мене підтримав, підказав, що до чого, чим кормити, як кормити. Хоча не перший рік, як то кажеться, тримаю королів, але я все-таки на кормовий буряк жаліюся, тому що я тій королиці дуже багато його давала, просто забагато. І як знаємо, що буряк все-таки кальцій вимиває з організму, а й та, як вона була ще й до того кормяща мама, так що в більшості того, що це пошкодив буряк. Бо коли я її виносила, то в неї таке, як було, як розлад шлунку, була вона трішки така. Ну, була тяжка, вона в вазі взагалі не втратила, вагу взагалі не втратила. Так що ось так. Зі всього робимо висновки і продовжуємо працювати далі. Не потрібно опускати руки і ось так, пішли далі. Гусочкам і качкам зараз насипаю, наливаю водичку, але ще не випускаю. Зараз піду по посилочку, тоді прийду, потрібно дві гусочки в каструльку відправити.
Ну, одну собі в каструльку на день народження синочка, а одну подарую брату, та як скоро свята, і нехай мають, бо вони в квартирі на балконі не вирощують. Так що ось так. Банда вже снідає, потрібно за зиму своїм ось цим качкам також стяжки прицепити, тому що можуть навесні і полетіти, і все, щоб знати, що це точно моє. Бо в нас вже тут по сусідству багатенько в кого є. Так що так. Так, ці їдять гарненько. Завтра батьки приїдуть, їм 3 штучки подарую. <laughs> Нехай бавляться, тішаться. Ну, а двоє лишаються, не знаю, кого вони виберуть, бо тут одна свинка і 4 кабанчика. Будемо щось робити якесь примітивненьке для них. І будуть лишатися в моєму господарстві. Просто виріжемо кабанчиків і будуть. І з'їти такий. Боже, як їдять, щось там в тому куточку смачніше. Скрізь однаково, бо перемішую їм, ну, в одному куточку щось смачніше. Кабанчик теж апетит гарний має. До нього десь в 20-х числах запущу свинку. Вони тут побудуть до місяця разом, щоб точно видно, що вона спарувалася. І тоді вже буду розселяти їх. Боже, стіни такі грязні, треба побілити. Бо він тут на задні ноги стає. Завжди скаче. Клітка в нього просто ужасна. <laughs> Ну, нічого страшного, виправимо це. До свята зробимо йому порядок. Хлопцям на сніданок у нас сьогодні варенички з картоплею і з маслом. Не захотіли шкварочками, то зробила з маслом. Зараз поснідають і кожен буде займатися своїми справами. Забрали ми вже передачу від старшого синочка. <laughs> І зараз покажемо, що нам передали. Я вже відкрила, але вам покажу. Ось такі одноразові перчатки. Дуже цінна річ. Женя вже видивляється, що там. Якась бумажка. Ось це шампунь, це більшості, напевно, що кондиціонер.
Шампунь.
Пахне. Так, що тут ще в нас є? Мило. Рідке мило. Це бабуся передала ось таких два подаруночки хлопцям на Новий рік.
Так. Це на Новий рік, не зараз їсти вам.
Да.
Угу. Бабуся ще меду передала.
Люблю мед.
Любиш мед?
Угу.
Добре. І так. Візьми на кульочка. Це синок мені на день народження футболочку передав. Ось така. Він знає, що я люблю таке рабеньке, полосатеньке. Ех. І так. Чай.
Индийский чай.
Індійський чай. Так, що тут ще в нас? Якісь такі горішки. Чи що це таке? Зубна паста. Ось такі тофіє цукерочки.
Угу.
Що там ще, Женя, є? Доставай. Шоколадка. Ось така шоколадочка.
Шоколадка.
Ще одна шоколадка. Що там ще? Вітаміни. Шипучі такі вітаміни класні. І гігієнічна помада. Все? Все. Ну і ось тут два його бейси, які він брав. І кофта. Це вже його він передав сюди. Так що бабусі і Денису, що треба казати?
Дякую.
Дякуємо. Ось такі у нас дуже приємно. Така у нас посилочка від найближчих. Всім бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. До нових зустріч. Па-па-па-па.